На клумбі посадили 134 цибулини тюльпанів червоного кольору, а жовтого на 36 менше. Після цього залишилося ще 167 цибулин. Скільки цибулин тюльпанів мали спочатку? Записуємо. Задача 423. У нас буде непростий короткий запис. Отже, записуємо. Було невідомо цибулин. Це те, що нам потрібно знайти, скільки мали спочатку. Посадили, записуємо ось так з двокрапочкою, потім робимо абзац, відступаємо трошки і пишемо червоних 134 цибулини, а нижче, прямо під літерою Ч, літера Ж, жовтих, невідомо цибулин, але знаємо, що на 36 цибулин менше. І нижче записуємо залишилося, не відступаючи, 167 цибулин. Спочатку знайдемо, скільки цибулин посадили жовтого кольору. Для цього треба, якщо на менше, то 134 відняти 36. 134 мінус 30 буде 104, мінус 6 – 98 цибулин. Посадили жовтих. Другою дією ми можемо дізнатись, а скільки ж всього посадили. 134 плюс 98. 134 плюс 90 буде 224 і плюс 8 – 232 цибулини. Всього посадили. Третю дію ви запишете нижче, а я перейду на наступну сторінку. Третьою дією ми можемо дізнатися, скільки всього було. Для цього треба до того, що залишилося, додати те, що посадили. Зробимо це письмово. Записуємо 167 плюс 232. Підкреслили. 7 плюс 2 – 9, 6 плюс 3 – 9, 1 плюс 2 – 3. 399 цибулин було спочатку. Відповідь запишемо нижче, у мене не вміщується, я її трошки праворуч, ось тут. 399 цибулин.